Мої вітання в ефірі «Громада». В нашій області, яку ми традиційно називаємо аграрною, за статистикою у галузі сільського господарства працює на підприємствах в середньому шістнадцять і вісім тисяч жителів краю. Щоправда, це дані без урахування тих, хто трудиться на своєму особистому господарстві чи підприємстві, де за штатом працівників менше десяти. А от у бюджетній сфері у нас, зокрема на державній службі, працює близько семи тисяч громадян. Зважаючи на таку кількість державних службовців і на те, що саме державна служба – це становий хребет держави, упевнена, наша сьогоднішня розмова буде цікава багатьом телеглядачам. Мова піде про реформу державної служби. У нас в гостях Віктор Міщишин, заступник начальника управління державної служби, головдержслужби у Хмельницькій області. Вітаю вас.
Доброго дня, пані Алло.
Пане Вікторе, на якому етапі наразі перебуває оцей законопроект, який має внести зміни у нашу систему державної служби, і чому взагалі виникли розмови і поставлено таке завдання реформувати цю сферу діяльності, нашу державну службу? Яка ставиться мета, чого держава планує досягти шляхом запровадження низки змін, які зараз пропонуються?
Ну, пані Алло, все найкраще пізнається в порівнянні. Я би хотів взяти трішки історії, хотів би сказати, що Державна служба, Інститут державної служби в Україні, він має давню історію. В дві тисячі восьмому році ми відзначали дев'яносторіччя Державної служби України. Свій відлік вона веде з часів правління гетьмана Скоропадського в Україні. Саме тоді були вперше інституційно оформлені, були видані закони, ті, які регламентували проходження державної служби. Після відновлення незалежності України ми в дев'яносто третьому році Україна, знову ж, що приємно, пам'ятаєте, я говорив це колись про закон про боротьбу з корупцією, так само закон про державну службу, Україна одна з перших пострадянських країн отримала спеціальний закон про державну службу. Ну, що я говорив за порівняння? От є ми, є з одного боку в нас Польща, з другого боку якби Росія. Ми всі вийшли з одного джерела, тобто який називається пост, пострадянський, посткомуністичний, пострадянський простір, посткомуністичні е, країни.
Пострадянський простір.
Треба сказати, що в більш виграшному положенні до цього була Польща, тому що е, Польща одна з небагатьох країн колишнього радянського табору, вона мала саме спеціальне законодавство про державну службу. Так, е, що цікаво, вже в Польській народ-, ще в Польській Народній Республіці використовувався закон тисяча дев'ятсот двадцять другого року, який був і за Пілсудського, і за Герека, і за Ярузельського про службовців державних установ. У вісімдесят другому році Польща отримала новий модернізований закон про службу в державних установах. Ось. Ну і, відповідно, продовжувала свою модернізацію далі. В Радянському Союзі колишньому регламентувало проходження служби трудове законодавство. Тобто Кодекс законів про працю, він в повній мірі, так, був єдиним, був єдиним для усіх.
І єдиний для усіх був.
Але зрозуміло, що державна служба – це є особливий вид діяльності і постала необхідність спеціального законодавства. І саме рівнем розвитку спеціального законодавства визначається місце державної служби в державі як такі. І тому на той час, на дев'яносто третій рік, це був один з найкращих законів, який був на пострадянському просторі. Росія отримала це законодавство вже значно пізніше, на початку двотисячних років, але вона його отримала вже з урахуванням, треба сказати, новітнього досвіду. Польща модернізувала своє державне, своє це законодавство і в дев'яносто восьмому році, і в кінці двотисячних. На межі двотисячних років стало зрозуміло, що при загальному русі України в Європу потрібно адаптувати наше законодавство про державну службу до, до стандартів європейського співтовариства. З якою метою? З метою професіоналізації державної служби. А це надзвичайно важливо. Які були і які є на даний момент недоліки оцього нашого закону, яким ми діючого закону?
Діючого, яким досі керуємося.
Основним недоліком є те, що, ну і взагалі системи законодавства про державну службу є те, що до державних службовців в повній мірі відноситься як солідарного законодавства, як закон про державну службу, так і Кодекс законів про працю. Це раз. Далі. В старому законі, в нині діючому, не в повній мірі виписаний розподіл політичних та адміністративних посад. Не є ні для кого таємницею, що ну, дуже часто кадрові ротації, такі масштабні, в нас збігаються з часом проведення виборів. І це якби не є, не є нормально. Далі, не, пов, не в повній мірі в нас, ну, є, ну, в старому законі є деякий формальний підхід до оцінювання діяльності державних службовців. От зараз на даний момент є в нас атестація, є в нас щорічна оцінка, але
Цього недостатньо?
ні, цього достатньо, але ви розумієте, вони не мають ніяких практично жодних реальних важелів, особливо щорічна оцінка щодо стимулювання проходження державної служби чи нав-, так, чи навпаки, так, чи навпаки, чи навпаки, чи припинення.
Припинення, можливо, якщо не відповідає людина вимогам. Зрозуміло.
Всюди в світі, всюди в світі, і в тій ж самій Росії, і в тій ж самій Польщі, реформування державної служби пішло за такими вирішеннями двох основних проблем. Це розділення адміністративних та політичних посад і є так звана система Merit Strip, тобто система, принцип системи заслуг. Тобто, як ти працюєш, так ти і отримуєш. І тому на межі...
І так ти, відповідно, просуваєшся далі по службі і отримаєш платню.
Так, і так ти, відповідно, просуваєшся далі по службі, так, отримуєш платню. І, відповідно, стало питання модернізувати цей закон. Цей закон теж відноситься до розряду багатостраждальних в українському законодавстві, тому що, скажімо так, закони про, нова редакція закону про державну службу, вона розробляється ще з початку двохтисячних. І в дві тисячі четвертому році цей закон вже був якби готовий. Він опрацьовувався на безліч там громадських слухань, академічних читань і так далі і тому подібне. Вже якби відпрацювали його, ну, з усіх сторін, вже поверталися, але, ну, так складалося, що політичної волі щодо його прийняття його, його не було. Ну і якби як представник служби, яка відповідно і до старої редакції, і до нової здійснює функціональне управління державної служби, ну, дуже приємно, що нарешті в нас є оцей унікальний момент модернізувати, оновити наше законодавство про державну службу, тому що цьому є якби нагальна, нагальна необхідність. Потрібно раз і назавжди визначитись, що ось є спектр державних службовців, які змінюються при зміні влади, тобто політичні посади, і ось є ті професіонали, які мають інституційну пам'ять установи, тобто ті, які знають, чим ця установа займається. Дуже часто, це прикро, звичайно, але є такі установи, коли міняється керівник, міняється заступник, тут же протягом певного періоду часу вони змінюють коло працівників, ну і по суті, нормального уявлення, чим займається ця установа, воно просто втрачається, а цього не повинно бути.
Воно просто втрачається при зміні людей.
І от однією основною метою ось цього є оце нове, нове законодавство. Що тепер цікаво, можливо, для багатьох керівників це буде, ну, скажімо так, ну, новиною це однозначно, але прикрим здивуванням, з прийняттям оцього нової редакції цього закону, яка я хочу вже додати, що цей закон вже пройшов перше читання, і зараз він готується до другого читання і якби має всі шанси при теперішніх результативних голосуваннях, всі шанси бути прийнятим і підписаним президентом і вступити в дію з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Так ось я повернуся. Тепер на державну службу буде приймати не керівник органу, а керівник державної служби в органу. Відповідно до нового закону, керівником державної служби в органі є керівник апарату. Тобто конкурс, прийняття на державну службу, звільнення з державної служби, спеціальні перевірки – це все тепер буде проводити керівник апарату, якого будуть призначати за процедурою, яку, яка буде розроблена окрема процедура управлінням державної служби України, який буде, звичайно, підзвітний та підконтрольний керівнику органу, але керівник органу впливу на проведення, ну, принаймні формального впливу на проведення конкурсів і на прийняття на роботу і на звільнення державних службовців він вже мати не буде. Буде визначена категорія посад, це які є номенклатура призначення президента, Кабінету міністрів, ті, які будуть призначатися без конкурсу, ми про це поговоримо далі. Ось, це будуть, по суті, ті е, політичні посади. Все решту посади адміністративні, це ті люди, які повинні кожен день приходити на роботу, і зміна е, політичного керівництва країни е, їх якби, да, не, так, не повинна впливати на, на порядок роботи на посаді.
Не впливатиме на порядок їх роботи і перебування на посаді. Зрозуміло, якщо ми говоримо про якісні зміни, про професіоналізм, який планується підвищити в роботі державної служби, чи планується почати з самого, самих азів відбору на державну службу? Саме перший етап, коли от дійсно набираються люди, чи змінюватимуться вимоги, які будуть на конкурсі оголошуватися, ставитися?
Так, звичайно, цей законопроект, який зараз, ну, дуже надіємося, стане законом, він ці питання виписує більш чітко та регламентовано. Якщо в старому законі є загальне формулювання, хто має право на державну службу, і є така фраза «ті, які мають певний рівень освіти», то новий закон по кожній категорії посад, буквально по кожній, він прописує, чи повна вища, який стаж роботи, на яких посадах. Тобто абсолютно кожен крок є регламентованим. Тобто базова вища освіта, вона залишається лише для спеціалістів місцевих державних адміністрацій. Далі всюди йде повна вища освіта, і для кожної категорії посад прописано досвід роботи. Далі, практично всі посади категорії Б, В, Г, а я далі розкажу, що це за категорії, тобто ті категорії, які не є керівниками і не є номенклатурою призначення, ну, скажімо так, грубо кажучи, Києва, вони всі будуть приходити на державну службу, перший раз не всі будуть приходити за конкурсним відбором. Тобто посилюється роль конкурсного відбору. Конкурс буде проводити конкурсна комісія, яка складатися буде не вже законом визначено не менше, ніж з п'яти чоловік, яку буде очолювати керівник державної служби в цьому органі.
Чітко прописано, хто має право бути в конкурсній комісії, хто не має права бути в конкурсній комісії. Вдобавок до нового законодавства про законодавства про засади та запобігання протидії <clears throat> корупції є прописано щодо моменту конфлікту інтересів, коли хтось з родичів може бути членом конкурсної комісії, яким чином це буде відбуватися. Ось. Щодо категорій посад, я зупинив, ви вже чули, що я говорив, казав А, Б, В. Зараз на даний момент по нині діючому закону про державну службу ми маємо сім категорій посад та п'ятнадцять рангів відповідно. Ранги – це свого роду якби зірочки на військовій службі. Люди, ну, якби,
Ну, які впливають безпосередньо на зарплату працівника.
ну, хочу сказати, що при теперішньому грошовому забезпеченні вони впливають, але дуже-дуже, для, оскільки передача не гумористична, то я не хочу розказувати, <laughs> який це, який це відсоток впливають ці, ці ранги. Ось. Але ми маємо е, отаку, ну ніби як громістку трошки систему, яка складається з семи категорій та п'ятнадцяти рангів. Е, що пропонується е, на даний момент? Пропонується на даний момент е, піти якби європейським шляхом, е, ну, хоча, е, ну, як завжди, ми самі розумніші, трішечки е, <laughs> з досконаленням європейського шляху. Е, всіх, в більшості країн нашої правової групи є визначені наступні категорії посад. Це А – керівники та їх заступники, Б – це керівники структурних підрозділів, В – спеціалісти і Г – це патронатна служба в всіх органах. Нас вирішили піти наступним шляхом, тобто теж А, Б, В, Г, Д, Д, А – це ті посади, які призначає президент, а Д – це найнижче, це спеціалісти місцевих державних адміністрацій. Однак кожна оця категорія, вона ще має чотири, кожна група, вона має ще чотири своїх підгрупи. А один, А два, А три, А чотири. В чому суть цих підгруп? А один – це ті, влада яких розповсюджується на всю Україну. Так само Б один, Б, далі. З циферкою два. Це ті, влада яких розповсюджується, так, регіон, область, і так далі аж до, аж до району.
Регіон, область.
Чому це, чому пішли на такий шлях? Ну, в мене це тільки на рівні здогадок, тому що в будь-якому випадку це, оця градація, це різна заробітна плата. Чому? Тому що, ну, між нами кажучи, в Києві Знайти особу, яка би погодилась працювати на державній службі, ну, навіть якщо по теперішніх грошах рахувати за тисячу гривень, ви не знайдете. Тобто всюди в установах центрального підпорядкування, ну, можливо, це і правильно, а можливо, ті люди, які працюють в областях районів, скажуть, що і не дуже правильно. Тому що з досвіду, ну, головний спеціаліст в районній державній адміністрації, головний спеціаліст в обласній державній адміністрації, головний спеціаліст, вибачте, в секретаріаті Кабінету міністрів, він робить приблизно одну й ту саму роботу. Чому? Тому що головного спеціаліста в районі, в нього є двадцять з чимось сільських рад. Головного спеціаліста в області є двадцять з чимось районів, а головного спеціаліста в Кабінеті міністрів України є двадцять, двадцять областей. І, в принципі, за невеликим, за невеликими там розбіжностями роботу вони роблять однаково. Але це великий крок вперед, тому що ми отримуємо, ну, скажімо так, таку струнку систему.
Зрозуміло. І давайте тоді детальніше зупинимося на питанні дійсно оплати праці держслужбовця, яку планується запровадити, тому що дійсно нарікань у ці всі роки було чимало, зарплати малі. Знайти справжнього гарного фахівця, утримати його на роботі було дуже складно на державній службі. Що зараз пропонується і протягом роботи, протягом трудового стажу, і вже при виході на пенсію? Чи будуть тут зміни?
Ну, що хочу сказати. Хочу сказати, що зараз, в даний момент, грошове забезпечення державних службовців, воно, ну, не на належному рівні. Ну, як і багато що, що стосується матеріально-фінансового забезпечення в нашій країні. Головний спеціаліст місцевої державної адміністрації отримує в районі тисячі гривень. Це якби не є нормально. Змінені підходи в новому законодавстві, і що особливо радує, що це прописано саме в законі, а не, не буде чекатися підзаконного акту. Е, тепер головний спеціаліст найнижчої, тобто найнижча, найнижча категорія посад, це Д чотири, він буде отримувати не менше, ніж дві, його посадовий оклад буде не менше, ніж дві мінімальних заробітних плати по Україні, а це в районі тисячі дев'ятисот гривень.
Це на сьогодні.
Це на сьогодні збільшується, збільшується позиція саме посадового окладу, тобто того, що є захищеним законом. Тобто та стаття, та базовою, базовою складовою.
І базовою складовою в зарплаті.
І це якби нівелює можливість якогось такого волюнтаристичного впливу, як зараз часом спостерігається, чи преміальними, чи, чи чимось іншим. Хоча преміальні якби залишаються те, теж. Щодо пенсійного забезпечення, то я хочу сказати, що всі ті базові позиції, які є зараз, тобто вихід на пенсію, десять посадових окладів при виході на пенсію, всі ці моменти, вони якби, якби залишаються. Я хотів би сказати, що повторитися, що дешева державна служба – це є занадто велике задоволення для держави. В державі ті люди, які працюють на державу, державні службовці, вчителі, лікарі, вони всі мають отримувати гідну, достойну заробітну плату, щоб людина могла саме своєю працею заробляти великі кошти. Для всіх решту мають бути створені рівні умови, хто бізнесом займається, а цим людям офіційно заборонено займатися будь-чим іншим, окрім своєї професійної діяльності.
Із збільшенням безпосередньо посадового окладу чи планується відмовитися від дійсно надбавок за ранги, яких уже не буде, якісь іще доплат?
Ні, ранги залишаються. І надбавки за ранг, і надбавка за вислугу років, вона якби залишається, оскільки ну, такий компонент, він якби присутній практично всюди, але вони вже не мають того основного значення, яке вони мали, ну, яке вони мають ще зараз в теперішній, в теперішній ситуації.
Я вам дякую, що завітали до нашої студії, поділилися такою важливою і цікавою інформацією. Будемо і надалі слідкувати разом із вами за змінами у законодавстві, за долею цього законопроекту. А на цьому завершуємо нашу програму. Це була «Громада». На все добре.